Усім привіт-привіт! З вами Юліана. Сьогодні прийшла друга посилочка, ой, до мене з Нової пошти. Це з Житомира до Львова. Це, здається, чоботи, якщо я не помиляюся. Просто ось тут от не написано, кому і що, як. Тільки що прийшла, я забирала вам. Так, але я хочу її. Заступаєш мене, діди. Беремо ножик. І розкриваємо. Доставка майбутнього <laughs> називається. Так, акуратно. Хто їх так запаковує? Так, а я не знаю, народ, як тут відкрити. Тут якась ще штука. Це йома. Чесно кажучи, замовляла. Не знаю, якої якості прийдуть ці чоботи. Не знаю, чого іменно Житомира, чого не десь далі. Це, блін. Я просто... Е, в мене є знайомі. Ні, це просто я люблю Житомир. Там е, красиво, доїжджати хоча б мені п'ять годин. п'ять-шість. Але все одно. А, чому я так важко це? Це що? О! Відкрила, наконец-то. Зараз все покажу. Я не знаю, тут таке. О! Я не пойму, що. Мені кажется, що-то е, щось тут завернуто в такий кульок. Я не знаю, що це таке. Чесно кажучи, як мені його відкрити. О. Я, здається, більше рву кульок, ніж цей. Ці, чо- е, ці чоботи чи що то. Мені здається, чоботи, та то чоботи мали бути. Та чому, як? Мене так замотують, не знаю, хто то мені тут замотує. А! Може б ножницями було б краще. Не знаю. Реально, тут так важко все розпаковувати. А, я порезалась. О! Здається, тут два кулька. Ну, блін, реально, таке щось товсте. Без... М. Короче, я не знаю, як то... Я не знаю, як то ви всі відкриваєте.
О. То мені були прийшли інакші такі чоботи. Але я зняла упаковку, бо думала, що це буде довго і нудно. Во. М. Та боже, ну я. Я все акуратно, якась розпаковка, то я не акуратно, акуратно. Або акуратно, не знаю. Я не знаю, е, я е, не- в першій моїй розпаковці я розказувала, що мені подобаються Слівки Шоу, Стівен Геймер, Яна Ро, е, Афінка Ді, е, во, і цей. То я їх дивлюсь, я їх люблю, я ще там маю ще, а, ще там маю. Іди сюди. Я там ще маю, а, маю ще якісь там. Е, дивлюся я відосики. І е, ще там, знаєте, колись, коли була менша, дивилася Міс Кейті. Я не знаю чого. Просто раз попалася і все, дивилася. Але я була менша, зараз ні. Ну, дивлюся, але то що, якісь дві пари чи що? Реально, тут дві пари, народ. Перша пара це в нас. Зараз. Зараз почекайте. Якихось реально декілька. Вот, це в нас. <gasps> Супер! Це мені прийшли. Це такі чоботи зимою, якраз, які я хотіла. Просто я їх ніде не могла знайти. Особливо таких, які я хотіла. Во. Я тут відкрити. Це от такі от гарні чоботи. Такі, знаєте, завжди хотіла з такою лентою. А плюс ось тут яка підошва офігенна. тридцять сім. Я не знаю, чого мені прислав тридцять сьомий розмір. Ну, о, бачите, ось тут ось все. Мені тепло буде взимку. Вот. Чесно кажучи, я ніколи не думала, що... Боже, які вони тут внутрі м'які. Дивіться, тут таке, як, ну, така ткань, ну, ткань. Там ще якась штука. Кому треба, даю безплатно. Такі чоботи. Нікому, надіюсь, не треба. Але, боже, такі бантики, реально, я скоріше шукала такі бантики. Мені подобаються. М, Боже, так, так ексклюзив, то від Том мило, якийсь там том мило, що? Я в фірмах не очень деколи розуміюсь, але я зараз покажу. Чесно кажучи, знаєте, добре сіл. тридцять сьомий розмір якраз. Тобто зручні, м'які. Знаєте, я взяла без шкарпетки. То, знаєте, трохи в запасі є. Але дуже подобається. Зараз я хочу подивитися, що тут таке друге мені прийшло. Ну так, дивимось. Ось така вийшла в мене невелика розпаковка. Е, вот, такі гарні чоботи, реально. Я такі завжди хотіла, знаєте що? Я ніде не могла, знаєте, просто бачите, тут там така лента. Чесно кажучи, коли я дивилася на малюнок, то, знаєте, приклеїла, ні, воно пришите, а з того боку не видно, що пришите. А ще етикетка скаже, що вони нові. Тобто на підошву все клас. Е, але навіть не знаю, що я заказувала тридцять сьомий розмір. Чесно, не знаю. Думала, що тридцять. Я заказувала десь на два розміри більш, більш тридцять п'ять. Ні, я їх кину. тридцять п'ять чи тридцять шість. Ну, щось десь таке. А знаєте, за що того, того, того пуха, то якби натуральна, та натуралька, бо, знаєте, воно таке не пахне. Там ще є моделька всередині пише. А, а во, боже. А я коли взяла, не замітила, що там такі ароматуючі пакет. Тут нема? Ні, во, в чоб... в чоботах проходили такі ароматизуючі пакетики, знаєте? Тепер йди туди, в той чобіт, ароматизуйся. Во. Добре, та, така вийшла невелика упаковка з того всього. А, до речі, другі чоботи це не мені, це моїй ті подрузі, не подрузі, сестрі. Сестрі, коротше, прийшли. Вот. А знаєте, поки що я їх буду хранити, як ви думаєте? Ста- кажіть мені на каналі, як їх краще цей класти. Чи нехай буде ось тако, без тої його, просто нехай буде без тої штучки, чи ось тако надягну. Ось тако. Надіти, знаєте, щоб, щоб щось не сталося. Ось тако, щоб... А, я запхаю ті чоботи. Знаєте для чого? Так, то я у нього тут здається все. Так що відео вийшло невелике, так що тоді... А, ще п'ять кілограм. Я п'ять кілограм несла? Обнаглели. Вообще. п'ять.
п'ять кілограм нести мені? Ну все, їм капут буде. Так що я вже не знаю, чи я казала, чи, чи ні. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну, я вже казала, що дивіться Слівки Шоу. Так, вони дуже класні. До речі, в Слівки Шоу появився Стьопка. Стьопа, Стьопка. І Кукі був сміливий. Ну, Стьопа був сміливий. Ну, Кукі вже привик до, до Стьопки. Так, чи то Стьопка до Кукі. І, і Стьопа лишився. Ще я не пораджу вам дивитися цей. Цей. Мамікс. Вот. Мамікс, він теж робить зараз провірки експериментів. Е, Мамікс, Слівки Шоу, Афінка Ді, деколи там дивіться. Подумав, що я дитина. А що, я бачу, що Слівки Шоу теж дивився цей Міс Кейті, містер Макс. Містер Макс я не очень. Міс Кейті. Так. Тихо. Ну, е, дякую. Підписуйтесь на мій канал і всім па-па-па! Цілую! Goodbye! Та виключайся.